Господи, за таку прекрасну погоду. Дякую, що ми могли молитись за Україну, за мир, за тих солдатів, які в бліндажах під обстрілом куль захищають цілість України. За тих солдатів, які без рук, без ніг, без очей в госпіталях лежать. Ми молились за дар материнства. Ми молились за наших дітей, за наше майбутнє. А цілу хресну дорогу найбільше цілості ми жертвували за мир в Україні. Сьогодні молилась ціла Україна, незалежно від конфесії. Рада церквів постановила спільну молитву за Україну. І молитва сьогодні почалася міжконфесійна на театральній площі, а завершилася цією хресною дорогою. Я хочу подякувати всім за організацію, за допомогу організації нашої хресної дороги. Дякую вам, дорогі отці, що так численно прибули, що так щиро молились, і йшли дорогою не розмовляли, а роздумували про ті розважання і пристосовували кожний до себе. Дякую отцю Андрію Римо-католицької церкви, дякую сестрам, дякую всім вам, дякую особливо тим матерям, які дивились, бачив, на руках тримали діточок і йшли хресною дорогою. То є майбутнє, дорога мамо, твоїх дітей. Дякую тим батькам, які за руку вели своїх дітей. Дякую тим інвалідам, які на колясці йшли і молились з нами. Хочу подякувати нашій українській владі, яка пройшла своїм народом всю хресну дорогу. Дякую вам, шановний пан меро, пане Сергію, вашій комунальній службі за організацію і допомогу проведення хресної дороги. Я дякую голові обласної ради пану Віктору. Я дякую голові адміністрації нашої, пану Степану, особливо хочу його привітати. Сьогодні 2 роки, як він Прийняв свій пост. Дякую нашій владі за те, що співпрацює з церквою для добра українського народу, для миру, для спокою. Дякую всім вам, дорогі брати і сестри, що ви знайшли час, що вам не байдуже доля України, що вам не байдуже, що йде війна, що гинуть кращі сини і дочки українського народу. Ви не полінувались прийти, щоб спільно помолитись, бо молитва має велику силу. Молитвою на устах і в серці ми переможемо ворога, який би він не був, бо з нами Бог. Хочу щиро подякувати і маю просьбу до вас. Якщо могли зложити невелику пожертву, бо молитва добрими ділами – це піст і милостиня має дуже велику силу. Пожертву для наших капеланів, які будуть їхати на Великдень, а на архієпископ наш їде, Теодор, священників багато їде, до тих солдатів, які там сльозами будуть згадувати рідну батьків, рідне село, рідну сім'ю, рідних дітей. І ті отці принесуть радість, ними їдуть навіть семінаристи. Зложити пожертву для розвиток української церкви на сході України. Особливо ми маємо Лисичанськ, Сєвєродонецьк і там навколишні парохії. Хто не може зложити пожертву, помоліться, бо молитва часом більше має вартості, як ті гроші. Дякую ще вам, най Бог благословить нас. І помолімося ще раз в намір'ї кожного тут присутнього. І подякуємо Богові за всі ласки. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь.